Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми з вами знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів, слова поділяються на склади, склади поділяються на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, поділяти їх на склади, складати речення, друкувати літери. На минулому занятті ми знайомилися зі звуком Ч і літерою Ч. Зараз я буду називати слова, а ви приготуйте палички чи олівці. Якщо ви почуєте в них звук Ч, то відкладіть один олівець. А в кінці ми порахуємо. Приготувалися? Почали. Земля, чудеса, країна, Чернігів, меч, материк, Чехія, мапа, Чорногорія, Чилі, Чад. А тепер порахуйте, скільки олівців відклали? У мене 7. Дякую. Пропоную скласти речення зі словом країна. Що таке країна? Територія, яка має кордони й населення. Слово країна – це назва предмета. Ставимо питання «Що?». Що країна може робити? Подумаємо. Називатися, розвиватися, воювати, допомагати. Якою може бути країна? Незалежна, прекрасна, мальовнича, рідна. Я склала таке речення. Я люблю свою рідну країну. Ось і схема до цього речення, а ви, будь ласка, складіть свої. Речення починається з великої літери, тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується крапкою або знаком оклику чи знаком питання.
Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Разом їх називаємо А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Послухаємо віршик. Шаровари в козака – це принада, ще й яка. В ширину, як теє море, простяглося неозоре. Щоб козакові було зручно їздити верхи і рухатися під час бою, шаровари робили дуже широкими. Слово шаровари з якого звука починається? Так, зі звука Ш. Промовимо разом чистомовку. Ша, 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 співає душа. Шу, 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 букви напишу. Аш, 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 у мене гуаш. Иш, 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 прилетиш в Париж. Звук Ш приголосний. Звук Ш, а літера Ш. Ось велика і маленька літери Ш. Розглянемо їх і надрукуємо в зошиті. Проводимо вертикальну лінію на дві клітинки. Праворуч дві клітинки. З'єднуємо лінією згори і посередині. Між літерами відстань одна клітинка. І так до кінця рядочка. Каже братик Тимошу, хочеш букву напишу? Три стовпці внизу межа, це для тебе буква Ш.
А тепер, малята, пропоную виконати звуковий аналіз слова «шишка». Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові «шишка» – звук Ш. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою, знизу пишемо літеру Ш. Наступний звук у слові «шишка» – звук И. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру И. Наступний звук у слові «шишка». Так, звук Ш. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру Ш. Наступний звук у слові «шишка» – звук К. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру К. І останній звук у слові «шишка». Так, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру А. А скільки складів у слові «шишка»? Скільки голосних? А скільки голосних? Два. І складів теж два. І складів теж два. А який з них наголошений? Ну, ми покличемо. Шишка. Правильно, перший склад наголошений. Самостійно виконайте звуковий аналіз слова «шість». Звірте зі зразком. А тепер, малята, почитаємо разом слова. Ша, фа, ша, хи, шай, ба, шарф, і, шак, школа, Пропоную відгадати назву країни. Запишіть перші літери назв предметів і прочитайте слово. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!